Що у нас тут є таке в кімнаті, щоб могло би нам допомогти? Так, чел, іди сюди. А, ти не поможеш, добре. Іди сюди. Ти чуть-чуть застряла, та? Ні! Ні! Ми тут всі застряли, чекай, назад, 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 назад. Чел, ти куди ти преш назад іди?
Че, че, че.
Добрий вечір, народ, з вами я, GUMGULAXY. Сьогодні будемо грати гру, яка називається 1006 психологічний хорор. Все, коротше, як ми любимо, всякі хорори, прикольна вся та тема. Я не знаю, про що це буде, але тут чисто в описі пише чел, що у нас день народження, і ми пробуємо знайти свого друга, який пропав. Все могло бути ліпше, але ми, коротше, шукаємо свого друга. І що могло піти би не так? Давайте чисто попробуємо зайти пограти в цю гру. Взагалі-то планувалося записати якийсь experience, але я знайшла цю гру, і я така подумала, блін, я хочу то пограти, тому якось так. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків, мені непривично стільки трендіти через те, що я недавно хворіла. Я ще досі зараз тримаю в одній щуці таблетку <laughs> для горла. <laughs> Тому те. Це щось має бути прикольно. Ми давайте попробуємо пограти. Тут нам кажуть зробити якусь нову гру. Ладно, я створила. October 16 число 2021 рік. Все, коротше, це вже неправдоподібний хорор через те, що в мене не в октобері день народження, а в септембері. І то 16-го. Думаю, та. Це твоє день народження, і твої очі закриті. Ну, коротше, це неправдоподібно. У мене день народження не такого числа. Чо? Ти релаксуєш себе в хаті, та ти що? Ну? Всі твої переживання зникли, але, чого такий початок довгий? Знову чекаю. Але щось тебе багато хвилює останнім часом. Бен загубився. Та господі, він просто все нормально, він просто тебе ігнорити почав. Все, це все окей. Це таке може бути. Ой. Ого. Часто якось непривично, що такого гра якось виглядає, але ладно. Я граю за якусь дівку, і ми, я так розумію, в квартирі, правда? А, ну. Окей, тут якийсь чел є, давайте до нього підемо. Це дверка, де відкривається, вона закрита. Та ти що? Ладно, тут є якісь презенти. Твої призи, що тут стоять, але ти їх не можеш відкрити. Тобі потрібно почекати на інших. Окей. Чекай, там залізти на стіл можна. Прикольно.
А, дивіться, тут можна тортик зварити. А ну, чекай! Мені треба спочатку. А, через пару хвилин буде тортик, окей. А, свіжі продукти, яйце, масло і молоко. А! Ого! Ну ладно, давайте почекаємо, поки ці всі секунди пройдуть. Типа, ми, типа, тортик робимо. Я надіюсь, зараз хата вся не згорить. Та я так зрозуміла, тут я живу зі своїми друзями. Типа, нормально, тільки один чел у нас пропав. Я так розумію, тільки мене то смущає, нікого іншого. Типа, для них це ок, це для них норма. <gasps> Що за чел? День добре. А, плюшовий зайчик тут стоїть біля в куточку. Це твій презент від Бена, але тепер ти не знаєш, де він є. Ого. Так він ж тобі подарив подарунок, в чому проблема? Чого я вийти не можу? Прикола, я звідси. Алло! А, це. Тут темно в гаражі, і ти не хочете, типа, а що за прикол? 4, 3, 2, 1, 0. Що за фігня? Готуйся, або не тут я йду. Що, блін? А як мені назад прийти? Дівка, ти мене так сильно налякала. Привіт, Хеллі, я пробую знайти Бена. Слухайте, мені здається, що я чуть-чуть сюжет зламала. Ну, чуть-чуть зламала, чисто. Я б залюбки з тобою би пошукала, але я граю Hide and Seek з Кейті. Ти мені поможеш. Чи ти мені поможеш, коли ти знайдеш Кейті? А що за хрень? Типа, чекай, не за мною ходить? Ага. Ну та, але прикол в тому, що я звідси тепер вийти не можу, алло. Та випустіть мене звідси. Коротше, би забагало чуть-чуть гру, прям чуть-чуть забагала. Якщо я на машину заберусь? Поможи! О, дякую, дякую, дякую. О, все! Розбагали гру. Да кінець-то! Ну все, чекайте, там тортик на степаду згорів. О, ти зварив тортик. А, давай поділись зі своїми друзями. А тобі просто треба знайти Бена. А, ну окей. Добрий вечір, ти хто? Привіт, Люсід. Той Пампкін щось там робить дуже сильно з ним. Ти знаєш, де є Бен? Та ні, лол, але я можу тобі допомогти його знайти. Дякую, Рік. А, все, ми тепер маємо тімейта. Без проблем, з днем народження тебе. О! Та чекайте, зараз компанію якусь знайде. Чел, ти нормально чи ні? Що? Челе, до того, як ви мене щось питаєте, я роблю свою ДЗшку. Бен чуть-чуть там загубився, прям вообще чуть-чуть. Ти щось скажеш на це? Ладно. І як мені це допоможе з моєю домашкою по математиці? Я вже з тим всім надоїла. Ладно, я піду. Період Рейчел. А, це. А, Рейчел, коротше, якась херня, окей.
О, давайте зараз Лілі, чи що, чи хто тут така. Зараз будемо її ще в нашу команду пялити. О! Вона нам ключ дала. Та ти що? А що то за ключ? Я не понимаю, що за ключ, але ладно, пофіг, чисто. Ну, дивіться, у нас зараз банда така мінімальна, прям вообще мінімальна йде. А, чекай, чого я плачу? Ладно. О, тепер можна адекватно пройти. Дівка, йди сюди. Йди сюди. Ти чуть-чуть застряла, та? Ні! Ні! Ми тут всі застряли. Чекай, назад, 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 назад. Чел, то куди ти преш назад іди? О, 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 о. Мені здається, нас чуть-чуть прижало. Та блін! Господи, з ким я тут дружу? Чекай, спиніться! Господи, та дайте пройти! Чекай, дівка, давайте я проштовхаю туди. Все, давай, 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 пігнали. Та давай! Я тебя прошу, будь ласка, по-братски, випустіть мене звідси. О! А ну стоп, тормози, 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 пігнали. Компанія дебілів вийшла звідси, ура! Йокарний ти чебурек. Все, коротше, такі місця ми не йдемо, бо то срака. Так, сюди я їх водити не буду, бо вони знову застрянуть, і я теж застряну, і це буде капець. А, чекайте, нам типа треба зараз Бена шукати, чи що? Але то каже, що це хорор. Почекайте, чи чуваки. Що таке? Teacher нам дала ще одну ДЗшку. Я мушу йти. А папа Рейчел. А, все, Рейчел пішла, в нас мінус один. Та блін, та дайте пройти. А, ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Файно. NPC чуть-чуть тупуваті, але ладно. Буває також. Ну, чи ти щось сказати будеш, чел? О, мовчить. Чели, ви такі погані. Наступного разу вам треба стукати. Ви не бачите, що я <laughs> розчешую своє волосся? А ти не маєш волосся, ідіот. Я сміюсь. А, чел в шоці. Бляха, мені треба йти працювати. А вийдеть звідси. А, ну ладно. Типа, вона нам не поможе, да? А, вона пішла. Ладно, коротше, нас чим раз тим менше людей, ладно, з ким не буває. Можна відкрити? О! Я не можу відкрити презенти, але там машина їде. Ладно. Коротше, знаєте що? Пропоную пограти в Уно. Типа, чому би і ні? Чи Бена йдемо шукати? Вісім стульчиків, один для кожного друга. Стак, Уно. Коротше, фігня. Пігнали шукати Бена, він реально якась потеряшка. А ну чекай. Може, він в тому підвалі лежить? А ну давай, пігнали. Це, по суті, якийсь хорор має бути, але то вообще не хорор, ладно. Ти чуєш якісь звуки з того підвалу. І ти мусиш щось взяти, що відкрити.
Карточки від Уно. А чим я можу відкрити? Хіба просверлити, знаєте чим? Ой. Я хіба можу просверлити там якоюсь фігньою або чекай. Що у нас тут є таке в кімнаті, щоб могло би нам допомогти? Так, чел, іди сюди.
Helikopter, helikopter.
А, ти не поможеш, добре. Ноутбук з своїми друзями, фотогалерея, коротше, ладно. Нема тут нічого такого інтересного, йдемо далі. А ну чекай, чел казав, що він якийсь неадекватний. Давайте подивимося, що тут таке. О! Я геній! Що, чого то сковородка тут лежить? Рік? Та все нормально, я не знаю, чувак. Та ладно, чекай, зараз Бена витягнемо з того підвалу, типу, все окей буде. Не переживайте. Команда з трьох підгвідів, коротше, йде помагати Бену. Давайте. Все! А! То хто? Бу! Це хто? Ти хто така? А, то та дівка. Харлі, ти накінець-то мене знайшла, то я знайшла. Тобі то стільки часу зайняло, що просто. А як ти під машину геній забралася? А я думала, що я буду справляти цей день народження з мишами. Ладно, я старалася, але ладно, типа. О, привіт, Люсі, ти Рік. Ага. А чо ви тут, люди? Типа, поможіть! Та ладно, тут Бен здикта чуть-чуть. І ми чуть-чуть, типа, переживаємо за нього, типа, що це стало? А, ну ладно, я поможу вам його знайти. Бляха, чи ще буде ще одна людина, яка буде нас кудись, не знаю, бити? Ладно, чекай, якщо я сюди вийду. Ніфіга. Чесно, я всім серцем тупо надіюся, що це буде короткий хорор, і мені не треба буде грати в нього цілу годину. Виходимо з хати чи ні? Ні. А, ну а що робити? Та блін, та давай відкриємо презенти зараз, бо є ноги настільки звучні, що чекаючи до того Бена. А чого ти не хочеш з нами приєднатися? Ми не так аж сильно ходимо, ми просто. Я з Люсіт найдовше тут гуляю. А, добре, і що? Бляха, вони щось багато трендять, альо, народ, давайте вспокойтесь. У нас зараз дискотека буде, знаєте, як ці таракани отут ходять, крутяться навколо? У нас така сама фігня. Все, коротше, давайте відкриємо ці презенти, чом би і ні. Ой! Відкрий свої презенти і т.д. Друзі, дивіться, отого Happy Birthday to you, та ти що? І що? Мусиш прочитати карточки до того, як відкривати презент. Я так розумію, хтось забув про свої <laughs> манери, окей. А ну, що за записки? Так, з Харлі. Вітаю тебе з днюхою. Та-та-та. Я думала, що твоє ДР було вчора.
Давай потім. Рік. А Морті де? Рейчел. Ну, блін, це все прикольно виглядає, конечно, але. Що тут таке? Нутелла. Ладно. Тут Бен ще має бути, та? Ой. Ні, то Нік. Ладно. Ага. Лілія якась. І Бен. А що з Беном все стало? Його чисто відкритку то з того і все. Ладно, а прикиньте, якщо там Бен лежить. Ти відкриваєш той кейс. Бравл Старс, давай кейс. Що за годинник? Я зараз назад проведу, чи що? Годинник крутиться хєрово. Він не мусить тут бути. Ти розумієш, чому ти тут, тобі потрібно вийти. Що сталося? Тобі не сподобався презент? Люсід? Нам треба вийти. Вийду отсюди, розбійник, чекай, виходим. Все, давай виходимо. Йдемо шукати Бена. О, ми вже йдемо до вулиці, ти думаєш, що це хороша ідея виходити на вулицю. Що? Та чекай, ви мене зараз знову тут затопчете. Та не треба, я вас прошу, спокійно. Та давай йдем. Чому ти хочеш йти на вулицю? А, то може бути холодно, давайте не йдем. А я хочу. Куда ти йдеш? А що за приколи? Чо коли я хочу вийти з хати, то мене того заставляють не виходити якраз. Що ти робиш? Сьогодні холодно. Ні, ні, та давай, ти чисто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та давай! Чому ти це робиш? Зупинись. О, почався хорор, накінець-то. Я не хочу закінчуватися ці всі штуки, будь ласка, лише з нами, це найліпша ідея. Та куди ти відводиш? Ні, я не йду, я буду тут. Вибач. Що за приколи? Це якийсь сон дебільний чи що? 2023, білий екран. Та ти що, таким я якраз цей рік і чекала. Найліпший друг Люсід. Найліпший подарунок для Люсіду того. 23-й рік, завантажити гру. А то був хіба не 21-й? А де 22-й? 33-й? Та ти що? Коротше, ми чуть-чуть цього роки скіпнули, ладно, це скіп не буває, як то кажуть. А це все була мрія, типа як. Чи це був кошмар? Ну, я не знаю, я думаю, що це все був кошмар через те, що ми чуть-чуть не туди завернули з роком, тому так. Я не знаю. Та я теж хз. Я не можу зараз спати, мені потрібно працювати, я на роботі. Та ти що? Час проснутися. Що за приколи?
Це типа хорор, але не хорор. Але хорор, але не хорор, час встати. А ти не встанеш, бо годинник тобі не дає. Ха! Ладно, не смішно. Йоу! То якась кімната. Похоже, коли кімната для якогось, знаєте що? Для того. Подивися в календар. Мовчить. Знаєте, якась така кімната для якогось боса. А, чекай, то офіс. Чел мовчить. Сісти, порухати стульчик. Стульчик мовчить. Ну ладно, добре, що він хоча б не розмовляє. Ну теж не розмовляє годинник. Мовчить. Чого всі мовчите, алло? Коротше, в мене кукуха поїхала, я чуть-чуть з предметами розмовляю. Прям чуть-чуть, взагалі, чуть-чуть. Но всі предмети мовчать. Телефон теж мовчить. Окей, якщо я вийду. Чи вона зараз знову буде кошмарити якісь двері? А може мені треба працювати сісти, чи що? Я не поніме. Чекай. Календар. Час, типа. Телефон. Мовчить. О, чекай, тут той зошит є. Окей, зошит про дружбу. Ладно, най буде. Та годинник теж мовчить. Чого всі мовчите, да ігнорте, ПЖ? О! На кінець то я взяла. Чекай, я так розумію, мені треба це сюди поставити, та? Бо типа, та дай пройти. Тут таке якесь управління чуть-чуть той во. Куку що тут. Я просто тут той зошит, розумієте? Мені треба той зошит подивитися. Я його зразу побачила. Ну, зошит мовчить, як і моя шиза. Ладно. Вікно. Мовчить вікно. А що робити? <gasps> Накінець-то телефон задзвенів, хоча б щось, хоча б якась комунікабельність, бо я вже навіть настільки з глузду з'їхала, що я з предметами розмовляю, трендець. Хайо? Хайо? Охайо? Мовчить. Ви замахало, що всі мовчите? Ой. Ей, це Люсід? Ну да. Вроді ні. Це пройшло певний період часу. Що? Відколи я з'їла борщ? Не треба. Що за приколи? Я не понімаю, що тут робиться. Там на фоні якісь звуки. Куди я прийшла? Я що взагалі не розумію, що тут робиться. Типа, це кінець? Бен. О, то Бен! Та ти що?
Буфало і т.д. <laughs> Прикольне фото.
2 hours later.
Я от ще досі сижу, чекаю, поки тут щось буде, бо я не розумію, що тут таке, типа, то мені треба сидіти, чекати, дивитися, що тут робиться, чи мені не треба. А знов тут 20-й рік пішов. Коротше, я буду напевно лівати, бо типу воно заново пішло. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підпис. Опана. 21 рік. Знов 20-й. Тут все впереміжку. Я хз, що тут робиться, тут якась дич конкретна. Ага. Я не розумію, що тут робиться. Коротше, давайте буду завершувати, бо тут якась дич конкретна робиться. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, всім пока-пока. Це такий хорор, який я вообще не розумію, для чого я пограла, що тут все робиться, теж не розумію.